Добрий ранок. Ми з України. Ми в селі. Приїхали вчора ввечері, але не знімала. <coughs> Блін, не знімала, бо трішечки не було коли. Вчора все бігом-бігом. От. Вчора у нас такий був романтичний вечір і ніч. Ми розпалили грубу. Все працює, все добре, тяга є. Грілися вчора шикарно. <clears throat> Вообще класно. Нагріли ми хату десь до 30 градусів вчора. Класно, тепленько було. Як ми приїхали, в хаті було 13 градусів. От. Що ще ми вчора <clears throat> поробили? Так, зараз покажу вам наш малинник. Як ми планували, все зробили, дивіться. 30 кустів малини. Кущів. Ось навіть останній ряд прийшлося ось тут саджати. Ось кінчається квітничок, а ось де малина, тому що не хватило на місця. У нас же ще ж слива там. Вона заважає. <clears throat> Та так вийшло. Ось. Квіти ще не прибрали, ось вони. Вони вчора ще так гарно цвіли, а сьогодні вже все, померзли. Вночі в нас вже морози. Тому треба, не знаю, або сьогодні бистренько пройдусь, приберу їх. От. Бо вже все, вони геть змерзли. <clears throat> Малина ще нічого, зелененька. От ось, бачите, геть померзли, геть. А сьогодні обіцяють до мінус 5 вночі. Така біда. Не хочеться, але вже все, время прийшло. От. Бачите, який гарненький у нас малинник. Так ми рядочками, як я і планувала, посадили ось перший ряд, другий ряд і третій ряд малини.
Малина гарна, ремонтантна, до речі, то будемо чекати на врожай. Сьогодні все полили. От. Вчора ще привезли горіх з дому. Він у нас вдома ріс, викопали, там він нам не потрібен. Ну, як ви знаєте, це дуже велике дерево. Ми там не плануємо такого. От, ми його викопали, привезли сюди. Що ви думаєте, в нас він ріс прекрасно, все було нормально. Сюди привезли, і він за ніч померз. Не знаю, звичайно, може і прийметься, але бачите, що він померз. Прямо листки, ну, все, вони померші. Тому що вдома у нас там все так за забором, за куточку, у нас так морози не б'ють. А тут же ж, ну що, все відкрито, поле. Відкрита така місцина. Все, він померз геть, не знаю. Надіюсь, що він прийметься, а може й ні. Такі справи. Тут місця багато, ми тут насадили вже дерев цілу кучу. Так, і полуничка. З полуничкою все більш-менш. От. Вона деяка хоч і посохла, але серединка жива, так що навесні все буде прекрасно. Деяка вона прийнялася гарнюсінько, бачите, зелена стоїть. <clears throat> От, все добре. Без полуниці не залишимося. Такий ми участок засадили, це взагалі. От. Чоловік ще поливає там, закінчує поливати виноград, там ще дерева. От. Ще яка в нас сьогодні задача, це обірвати червоні яблука. Ми їх обірвемо сьогодні, тому що вже морози. От, ми вже вдома пообривали. Ну, я приїду, я познімаю. Я не знаю, мабуть, буде відео таке суміжне село і що вдома в мене робиться, напевно. Я совмістю це діло. Ось, бачите, червоні яблука. У нас три дерева червоні, один голден, ну я не знаю, мені здається, ще він може трошечки повисіти. Може і той, може, ну він обсипається вже. Мені здається, що треба обірвати. Ось така ситуація. Зараз, бо я ще в піжамі. Ой, мій хлопчик прийшов. Вон, бачите, як він м'явкає.
Треба на нього тільки дивитися, тоді зрозумієш, що він м'явкає. Звуку ноль. Да, мій хлопчик. Такий котик гарненький. А, побіг, побіг. Вже другий раз його з машини витягаємо. Поки ми ложимо ввечері інструмент, я не знаю, чи він туди лізе, чи погріться, чи йому подобається. Коротше, вже другий раз прийшли в хату ввечері, кажу, немає Мурчика. Не може такого бути, він би нікуди не дівся від нас. Пішов чоловік, відкрив машину, а Мурчик <clears throat> в машині спить. Да, хлопчик? Кс-кс. Почув. Почув, да? Молодець. Ой, такі справи. Значить, зараз <clears throat> передінуся, бо я ще в піжамки. От. В теплій так гарно. Зараз передінуся і займемося яблунями. Прийду додому, ще вдома все познімаю, вже там теж все померзло, все. Ну, коротше, це буде ще віддільне відео, все побачите. Або віддільне, або суміжне з цим. А ось і яблучко. Так. Ось ця ось яблунька, ось вони. Отакі вони, бачите, середненькі. Такі. Вони ще, от я б сказала, зеленкуваті, але ми їх положимо, вони будуть у нас долежувати. Ось гарненькі які. Так. Тепер ось це ось та яблунька, ну, вона там коло хати збоку. Ой, нічого собі. Ось вона. Та, що я думала, бачите, ті, що поганенькі, ми бистренько з'їмо. Я думала, що це семеренка. Але я не знаю, що це таке. На вкус семеренка, на смак. Я їла, то ось такі, бачите. Красавці, я б сказала. Малих майже немає. Ось всі такі гарні. Прямо гарні. Але багато тут покоцаних, так що на зберігання дуже багато не піде. Ось такі. Так, а тепер покажу вам ось цю мою найулюбленішу. Ось ця ось яблунька. Дивіться. М?
Красота. Зараз ще тут є ще такі гарненькі. Зараз. Ось. Ось, дивіться. Ну. Ось якийсь він, як вроді би коцнутий, але воно вже так підсохло. М? Клас. Ось вони такі. Є і дрібні. Я тут навіть і дрібні забирала, тому що на компот вони просто чудо. Вони дуже солодкі такі. От. Без кислоти. Ось це в мене буде на компот. Ці кисленькі, ну не знаю, вони може дозріють, другі будуть. Ці ось кисленькі теж. Так, все обірвала, залишила тільки голден. Зараз я вам їх покажу. Вони не сипляться, немає. Одну єдину я підняла. От. Тому ще, я думаю, зачекаю, дивіться, які. Красота. Нехай ще трошки повисять. До наступного разу, як ми приїдемо, тоді я їх зберу. Опа! <laughs> Зараз підніму. От. Вдома голдени ми частково вже зібрали, бо вони дуже сипляться у нас. Тут так помірно, гляньте яке. О, чудо. Класне яблуко. Ось так. І наостанок мій помідор. Так, мій помідор померз. Ось бачите, та частина, яка виходила на двір, тобто на вулицю, геть померзла. Та частина, яка на ганку, так, то померзла частково. Ну так, я затуляю все. Таке воно, знаєте, частково померше, там, де навіть ближче до хати, то воно таке ще й не померше навіть. І ось що сьогодні зібрала. Не буду його чіпати, підожду, можливо, ще що доспіне. Фу, чіпись, оса. Вон, бачите, є бурі. І ще обіцяють трошки сонечка, тому не буду чіпати поки що, підожду. Ну, а що, дивіться? 5 помідорків на салатик. А чоб ні?
А у нас тут діла творяться. Чоловік опилює оріх. Нижні гілки. Вони мішають дуже низько. От так от поопилювали. А що, орехи тепер вибирати треба? Орехи вибирати треба? А, клас. Блін. Що ще придеться орехи забирати?
Може попробувати залізти на дерево і обрізати над яблунею веткою.
Не знаю.
Той хоча б якось, блядь.
Дивись, щоб не гепнувся. Не знаю, як ти туди залізеш, ще гепнешся то. Хоч я тут над яблунею прибрати. Ні, ну взагалі-то надо було. А як ти хочеш? Оцю аж? Та ну. Високо. Яблуко надо убрать отсюда.
И орехи надо.
Ну що, зараз буде великий збір оріхів. Зараз вдіну рукавиці, бо і так руки вже чорні, наїлася оріхів. Повимазувала, все ж таки можна. Зараз прибираю яблуко і за діло.
Ой-ой-ой, переноска випала, подай.
О, так, дубль два. Так, ну, советую в домашніх умовах це не повторять. Да, тепер орішки я з дерева не достану. <laughs> Все, обскубли. Трошки попрацювали. Ось дивіться, скільки горішків вийшло. Треба їх розложити, щоб вони посохли. Ну, дуже смачні. Я вже понаїдалась, аж погано. Такі солоденькі. Так, що у нас тут? Ось так тепер дивіться, який файний горішок.
Ніде не мішає. Такий кругленький у нас. Вон ще гора цих веток, гілочок. Чоловік ще там он трошки дерева допилює, які йому не подобаються. Там он верхушку спиляв черешні. Дуже висока, ми там навіть не доставали. А на неї не залізеш, вона, ну, така, знаєте, не витримає, коротше. Цю драбину теж не поставиш, таке чорті що. Тому верхушку ми спиляли. Ось так, горіхи зібрали, подлубали, листя. Ну, у нас тут немає цієї штуки. Зараз будемо їхати, заїдемо в магазин і купимо цю таку штуковину, щоб листя прибирати. Бо граблями тут не вийде, треба оту таку штучку. У мене вдома є така, але вона мені потрібна. От. Так, ну і є постраждалі. Ось бачите. В цій спецоперації, ну, постраждав мій ніготь, нігтик. Капець. То зараз вдома якось його приводити до порядку. Прям, не знаю, не хочу фокусувати, прямо, тьо, таке щось. Коротше, кусок прямо одірвало. А що це ти? Щось хімічне. Такі діла. Коротше, тут клас. Піч у нас гріє ідеально, тому взимку ми будемо приїжджати. Так що будуть відео. Дуже хочу, щоб тут було багато снігу. І ми так приїхали, піч розпалили. Та. Вона потріскує. Та, ой, та що воно? Тю. Вчора вийшла, такий дим з димаря, знаєте, як в казках раніше. То ще б снігу. І так, знаєте, такий дим іде. Та. Клас, Іванича. Іванича ми не прибираємо, він нам тут трошки відимость создає, наче тут хто ходить. От такі справи. Це ще яблучка не загрузили. Зараз поодносимо ці гілки, помащуємо на свої місця в наш імпровізований забор з гілок. Зараз ми ті гілки туди поскладаємо.
І, напевно, що все. Бо вже діти дзвонили. Та й дома роботи багато. Коротше, у нас операція миша розпочалась. Я не заходжу. Там в хаті орудує Мурчик і чоловік. Ловлять мишу. Коротше, десь забігла миша маленька така. Отака. Фу, я тільки що зайшла води попити, чуть в обморок не упала, блін. Коротше, позвали Мурчика, щось вони там розбираються. Я не заходжу, щоб Мурчика не випустити. Ловлять мишу, коротше. Коротше, там в хаті якісь звуки. Походу, вже матраси пішли в ход. Що ти лякаєш, що ні?
Супа. Ні. Непонятно, де вона? Десь прячеться. А Мурчик сильно не хоче її ловити.
Ох і Мурчик, корм їсти він хоче. Так, тут трошки у нас розгардіяж, бо я так поняла, вони піднімали матраси. Ой. Мишу я побачила вон там. Там свічки і в цих чашечках цей зерно насипане. Капець. О, так, а у нас кожен займається своїм ділом. Мурчик нічого не робить, мишу не ловить. Да, ні, я без нікого тебе туди не пустю. Ти мені попереворачуєш там усе, що тільки можна. Так, чоловік он пиляє дрова. Запасаємось на зиму. Плануємо приїжджати сюди. Ну, вже взимку так, відпочивати. Ось. Вже він, звісно, я не встигла, поодносив дуже багато. Ось такі дрова. Де буде дровник наш показати, там світ включить.
Це в коридорі прямо включено.
Та я не в курсі, включиш, я тоді зніму. Це все погані горіхи. Треба зібрати, викинути. А я тут ось теж займаюсь ділом, дивіться. Ой, затулила все ж таки можна, дивіться. Вже яке відро назбирала маленький гілочок. Ось тут ще в нас дрова треба в дровник віднести. Он кору зібрала, бачите?
Зараз все піде в діло. Бо як буде зима, треба буде цілими днями топити. Запасаємося.
Це теж хтось слажував.
Ну що, ми вже збираємося. І в мене є новина. Миші немає. Мурчик хапнув. Бігав, бігав, ми його пустили. Поки ми збиралися, він по хаті туди-сюди, і миша єсть. І дивіться, тікав, ось, бачите ж. Це від миші, все, що осталося. Ну, мишелов, ну я не знаю. Слухайте, ми ж його й накормили плотно. Він цілий пакетик. Ой, здрасте, тетя Валя. Так, тетя Валя прийшла. Ой, самоліт десь, по-моєму, летить. Угу. Гудить десь далеко. Ой, накормили Мурчика, цілий пакет корму з'їв. Ще плюс там ми йому давали і куча всього, коротше. Все, що у нас поставалося, ми ж все котові віддаємо, щоб забирати з собою чи що. От, він наївся так плотно. Я думала, ні, то наїдений кіт, який там мишелов. Ага, щас. Цапнув ту мишу за 3 секунди. Молодець, це в нас хлопчик. Будемо його періодично пускати в хату. Скоро холода, буде грітися нас і мишок цапать. Мишка маленька, геть, геть мала, вона, мені кажеться, вона забігла це ж через відкрите це все. Вона така, знаєте, якась переселенка, коротше. Геть маленька. Забігають, у нас ще ж там отож дровник, оце ж тут. Він не спіла зняти, чоловік закрив вже. Ну, наступного разу зніму, там у нас дрова, багато дрів. От. І там миші. В тих дровах там, а знаєте, як ми поняли, ми тож робимо то шашлик, то ковбаски жаримо, то ж сітка та. І пожарили та все, і поставили її там. А чоловік тоді зайшов, каже: "Боже, заходжу, а воно ж там пахне", і він опалює вже як, ну, як уже перед тим, як щось готувати, на кострі хорошо опалюємо її і готуємо. А так же ж вона ж, виходить, жирна ж все. Та заходжу, каже, миші сидять на тій сітці і фу, гади. Ну, то ж, звісно, вони оттуда, мені кажеться, перебіжками тільки шук і в хату. Такі діла. У нас там же ж, я ж казала, зерно, то свічки з зерном і там, та й хліб іной раз там щось ще можемо залишити. Самоліт десь гудить. От, ну такі діла. Ага, летить. Ой, тут вони літають частенько у нас.
Хлопчики наші. От такі справи. Ну все, зараз грузимося. Там чоловік десь тіті Валі балакає, бо, скоріш всього, наступного разу вже приїдемо, будемо розкидувати, заказали перегній. Будемо розкидувати перегній і треба орати, тому що мені ж треба саджати часник та цибулю. От. Зараз я приїду додому, переберу гарненько. Я, коротше, передивилась відео, почитала, що треба. Треба цибульку мою перебрати, крупнішу отдельно, дрібну отдельно. Ну, надіюсь, я зніму це все, покажу вам, яку куди. І саджати треба дрібну разом, припустимо, рядок. Отак саджаєш тільки ту дрібну, яку повибирала, а рядок крупнішу, тому що не можна мішати. Ото, знаєте, є, купляєш там, припустимо, цибулю посадкову, а вона різна, там є дрібна, є крупна, є всяка, треба перебрати. Тобто і саджати разом дрібну, разом крупнішу. Ось так. Ось знов летить десь. Чуєте? Угу. Літають, літають. Так, ну все, ми грузимось та будемо їхати. Бо, напевно, наступного разу будемо приїжджати на 2 дні, поки все попораємо. Ось так, вже тепло в нас тут є, у нас є піч, вона гріє, все просто чудово. І ось наш герой прийшов. Кс-кс, Мурчело, Мурчик, хлопчик, він вже чує трошки. Молодець мій хлопчик. Герой. Облизується. З'їв мишу, вкусна була. Нюха, нюха там пахне. Ой.